Самоклеючі гнучкі панелі – це дуже гарний одяг для вашої оселі. Самоклеючі гнучкі пет-панелі також мають багато кольорів, мають фольговану основу, це запорука тепло- та шумоізоляції, гарно клеються. Рулон має розміри шістдесят сантиметрів на три метри. Ще раз наголошую, не плутайте з самоклеючою плівкою. Дана панель має товщину два міліметри. На стару плитку можна клеїти. Єдина вимога до старої плитки, вона має бути чиста, знежирена та суха. шістдесят сантиметрів на три метри, а також тридцять сантиметрів на шістдесят сантиметрів. Хто вінілова гнучка самоклеюча підлога. Виглядає дуже гарно. В рулоні один і вісім квадратного метра. Щоб приклеїти на підлогу, потрібно зробити наступні кроки. В залежності від вашої основи, що ви маєте на полу, підготовити поверхню, зняти захисний шар та приклеїти. Клеїться дуже гарно, тримається дуже гарно. Можна сказати, клеїться сама.